Який сигнал?
Виїхала група. Є група зараз виїхала. Вона підуть, питають коротенько.
Добре.
Добре, ну, без питань.
Ну, все, приїде опергрупа.
Розказуйте, будь ласка.
Ну, вона вже на місці зараз. Вам краще, не треба довго морозити.
Ну. Скажіть нам, будь ласка, яка опергрупа, в чому питання?
Я, я, я без коментарів. Так.
Ну як? Опергрупа виїхала по якому питанню?
Пояснення. Шановний, в сторону.
Посвідчення там зазніміть.
Так, зніміть, ще що тобі дати.
Зазніміть посвідчення.
Запрос, за, за, є запит офіційний. Ви хто такий, що вам посвідчення?
Який, який офіційний
Ва- Ваші документи
Ми, ми
запит?
є?
приїхали, у мене є.
Який офіційний запит?
Ваші документи є з собою?
У мене є з собою документ.
Пред'явіть. Пояснення. В цього, в цього. Відійди, будь ласка. І в цього, і в цього.
І всього.
Пояснення.
По чому пояснення?
З приводу перебування за цією адресою. Пояснення давайте.
Стаття шістдесят три і все.
Ми приїхали,
Так.
Кажуть, стаття шістдесят три.
ми їхали поряд і вирішили тут зупинитися і все.
Це працівник, мілі- це працівник міліції. Ось візьміть у мужчини пояснення.
Покажіть, будь ласка, посвідчення, працівник міліції.
Цього ми ще не поясню, да. Будь ласка, руки не розпускайте, будь ласка.
Ось мій посвідчення. Я вам,
Зазніміть, будь ласка.
Будь ласка, почекайте.
Міліція з народом!
я вам пропоную.
Почекайте, зараз ми, зараз ми в цього
Міліція з народом!
Мусора з уродом!
міліціонера.
Міліція з народом! Міліція з народом!
Не піддавайтеся провокації, хлопці. Це, це реальні провокатори.
Міліція з народом! Для чого ви це
Мусора з роду, зараз дам
Будь...
ображаєте нас? Скажіть, будь ласка.
мусора там.
Хто кого ображає?
Що? Хто ображає? Будь ласка, в чому питання?
А ви що, з уродом чи як?
З Барбалюком
Почекайте, почекайте.
Ні?
В чому питання? В чому питання того, що ви приїхали?
Чуєш, зніми його
Ви для того, щоб
Давайте, покажіть, будь ласка, ваше
посвідчення, будь ласка. Ні, зніміть, будь ласка.
Для чого його знімати?
посвідчення.
Ви що?
Ні, зніміть!
Покажіть, покажіть, будь ласка, ваше.
Для чого? А ви свої. Що ти, що, що, що ти зірвав?
Тільки що він.
Тільки що?
Я тільки що зривав?
Він нічого не зривав.
Відпустіть його, будь ласка.
Чекай.
Не треба, не треба.
Та не трогайте людей.
Ще раз побачив.
Він має право, він має право
У мене може
Ще раз побачив.
носити маски.
грип, ні? Не хочу заразити, мене просто грип. Зав'язуйте.
Я тобі зараз дам грип. Я вилікую зараз. Знаєш. Що ти там? Побачив? Все настав, понімаєш, що бачу краще.
Що таке?
Ти поняв?
Не ламайте техніку!
Ша, бля.
Не ламайте техніку!
Відійди.
Знімайте все, знімайте!
Правильні дії міліції.
Знімайте все!
Знімаєте все це.
Розійшлися.
Ти зняв це?
Да-да-да. Напад на журналіста, це дуже карається законом.
Що не чули?
Напад на журналістів карається законом.
Знімайте все, дії міліції, прошу зняти я тут всю.
Скажіть, будь ласка, вас викликали сюди?
Без коментарів.
Це кримінальна справа.
Як це так, без коментарів? Ви приїхали на виклик чи, чи як?
Ми охороняємо громадський порядок.
Який громадський порядок? Є заявка на, на складення громадського порядку? Без коментарів.
Після до того, що ви свої прийшли назад, чуєш ні? Ви боїтеся до того, так боїтеся свої прийшли назад, правильно, понимаєш ні? Крити за, ви що, пара, цей голова Верховної Ради, ви що? Азіро, понимаєш? Як Азіро, як збав.
Якби міліція була з народом для
А що ви нервуєтесь? Ви щось так якось.
Я скажу прізвище, скажи прізвище своє, бачиш?
народу, мені б.
Він, а він мені не знаю.
А чого приховувати? Мене моє прізвище Карпюк.
Вас я знаю.
І що тут? Це якась є таємниця, а ви щось так якось агресивно не.
Ну, мене вас влаштує.
Це ваша думка, що це, це не агресивно, це нормальна поведінка.
В чому я, в чому є проблема?
Це нормальна поведінка.
Ні, ну ви висловлюєтесь, я думаю, товариство, ви, ви чули, які нецензурні слова от там ви стояли, ви сказали зловіть його і сказали слово, це нецензурне.
Людина, людина наклеїла на... Людина, людина наклеїла на...
Он наклеил, что он партии.
Йому це належить, що? Йому це належить, цей, цей, цей паркан чи що?
Ну, вон людина каже, що, що він наклеїв, що він з партії регіонів.
Це йому належить чи що? Він порушив законодавство про благоустрій.
Пане керівник, ніхто ж нічого.
Він порушує законодавство про благоустрій.
Абсолютно. Згідно закону, на стовбах не можна вішати, на електрощитах, на залізничних вокзалах, на автовокзалах.
Розумієш чи ні? Так. Ну.
А що він зробив? Він не спортив паркан, він нічого не зруйнував. Якщо він щось взагалі зробив, а тут ніякої статті.
Він порушує статтю про благоустрій. Я відповідальність.
Яка стаття? Про, про,
Віддайте, покажіть їй, будь ласка, статтю.
Адміністративна.
процитуйте, будь ласка.
Я, я відповідаю за свої слова, я депутат міської ради, знаю її.
Порушення правил благоустрою. Стаття сто п'ятдесят перша.
Ніякий благоустрій він не порушує.
А що входить до.
Кодекс України про адміністративне правопорушення.
Тому,
А що входить до
Відкритий
будь ласка.
порушення?
кодекс, почитайте.
Ні, е, якщо ви кажете, що порушує, покажіть нам,
Ну то ви процитуйте, якщо ви знаєте.
Що я на Леніна покажу, щоб ви читати.
будь ласка.
Відкрий кодекс, почитай.
Якщо там хтось щось зруйнував, якийсь паркан, якийсь щось, покажіть.
Все, зрозуміло, зрозуміло.
Ніхто нічого не порушує. Ми мирно, спокійно прийшли до товариша.
Зрозуміло все. Зрозуміло все, зрозуміло все. Я зрозумів, це ваша купа, я, я зрозумів.
Отак закривають рота і не дають. Через що у нас і сьогодні ситуація?
Отак правоохоронні органи діють.
Б'ють людей, б'ють людей,
Так, Павло.
Оце їхні методи дії.
мовчать, і зразу
Так, Павло.
Це ваші методи дії.
стаття. Вивезли,
Згідно чинного
Оце
побили.
Хто?
законодавства, все.
Люди в погонах
когось
Да.
вбивають.
згідно чого не зрозуміло.
А скажіть, будь ласка, правильно зробили, вивезли, побили, це за то неправильно.
Якщо чоловік неправильно зробили, а хто вивозив?
А ви осуджуєте це? Ви?
А хто зробив це?
А ми не знаємо, а чого ви не дали?
І я не знаю, хто це.
А чого вони, вони не можуть дати рішення?
А я не повноважений цього робити. У мене є територія Володимирського району, який я відповідаю.
Ні, так всі так говорять, повірте, от ми
Все.
Охороняйте її.
кажемо, ми не знаємо, хто двадцять першого побив, ми не знаємо першого.
Не, жодної кримінальної справи не розкрито. Не розкрито. За напад на активістів Євромайдану і так далі.
А сьогодні ви кажете за це.
Про що тут можна говорити про міліцію тоді? В тому разі.
Всіх посадити, принизити.
Що, командир?
Ви мовчите.
А?
Вже маєш фотографію? Ще одну хочеш?
Яку фотографію?
Ну, мою. Да.
Та боже, то мені вона так потрібна, чесне слово.
Та як це як мені, правильно?
Ну, то я так і сам думаю.
Це третій бути
Чесне слово, а ви що?
Я не знаю, кого це. Не скажу тобі зараз.
Ні, не Оля.
А, вулиця княгині Ольги.
Володимир Волинський Межигір'я, всі знають.